Всім привіт глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні буде такий от невеличкий обзор і покраска такого от саморобного охотничого ножа з дерева. От такого от він виглядає. Тут же більше був скін на ньому, мраморний градієнт, але він був покрашений простими акварельними красками, які можна змити за допомогою води. Я вирішив його перекрасити, але вже акриловими красками, так що вже нічого з ним не стало, не змивалося. Ну що, погнали? Ось, почну я тако його з невеличкого обзору. Отако от він зроблений. Ручкою я не заморочувався над нею, просто випилив і прибив його цвяхами, бо цей матеріал він дуже і дуже твердий, що він не ломиться практично. Тако от його забив, з цього боку загнув і все. От така от текстура дерева вийшла. Я його не шліфував спеціально, щоб було так як антискользяще це покриття. Таке от воно вийшло. А тут теж получилося щось наподобу, так як з дамаської сталі зроблено, що не в той бік воно. Було би полоски текстура, така би в цей бік була і була би чисто так як дамаська сталь. Але що є, то є. Бачите, тут мені воно вже було відломилося, я його заклеїв суперклеєм секунду і воно все тримається. До цієї пори ще кілько падало, кілько падав він в мене був, кілько вже і бився, і нічого йому нема. О, пилив я звичайним ручним лобзиком, сверлив я станком сверлильним, а заточував просто напильником. Ось. Над ручку я не запарювався, просто взяв круглий напильник і зробив отакі от ямки, і воно вийшло дуже і дуже удобно. Я так думаю, що навіть удобніше, як воно має бути. От тако от, дуже воно приємно в руці стоїть цей ніж.
Такого цього зубчики теж. Через те, що це дерево тверде, воно не відкололося ще ні одного зубчика. Тримаються такі, як вони випилилися, і такі вони і є. Такого дзюбок трошки побився, ну, дзюбок саме собою тонкий, і він трошки деформувався. Ну все, буду починати красити. Так от я возьму підставку, щоб не замастити стіл. Не зважайте увагу на тичковий ніж, це мав бути його чертеж, але я перемалював ліпший і так і воно і лишилося. Да? Я його взяв, щоб красити на ньому ножі. Чи там ще щось. Ось. Буду використовувати такі от пензлики. Ну, це набір пензликів, а яким красити буду, то будете бачити по ходу відео. Так, кладемо його тако збоку. Також палітру беру, щоб змішувати краски. Бачите, вона вже у мене використана. Палітра, я вже на ній змішував краски. Це акрилові краски, так що я їх вже не зміг відмити, бо вони вже засохли. Але що є, то є. Кладемо збоку, щоб не мішалося. Також акрилові краски. Отакі от я буду використовувати у тюбочках. Бачите, кольора. Кажуть. Кладемо збоку. І все. І ще зараз я принесу води в стаканчик, щоб якщо що, можна було його легенько розбавити. Ну все, будемо починати. Ось, приніс я воду, такий ось стаканчик простий. Також ще буду використовувати маркер. Тому побачите, на що мені його буде. Ну все, поїхали. Ось, таким от має бути ніж. Ось такий от це в ігрі виглядає. О. Буду собі крутити, щоб було легше малювати. Все, буду приступати до малювання. Так, а зараз я думаю закрасити маркером оце все. Це лезвие закрасити повністю чорним. Ручку теж я красив маркером, такий получився гарний матовий колір.
на ньому. І також хочу покрасити чорне лезвие, щоб потім, як бачите, тут воно так чорним переливається. І потім буду вже красити кольоровими красками. Ну все, зараз я замалюю і туди включу відео. Ну все, я закрасив його маркером. Погодьтесь, виглядає він класно, з таким от чорним відтінком. Чимось нагадує він мені скін ніч, але я буду малювати в скін мраморний градієнт. Буду брати я краски. Так. Для цього нам будуть потрібні такі от кольори. Це жовтий, отакий от жовтий, такий от оранжевий, ну, скоріш всього морковний колір, також червоний і синій. Отакий синій колір. І бажано би ще білого і чорного на всякий випадок. Все, кольорами взяли. Йдемо приступати красити. Беремо, значить, грубу кісточку. Отака у мене вона груба. Нею буде легше наносити скін. Хочу почати я, напевно, що з синього кольору, так як його тут найбільше. Значить, беремо синій, розкручуємо його. Ось тако розкручуємо, видушуємо. Якраз синій колір я вже цей брав. Ось тако трошки видушуємо, небагато. Закручуємо назад, бо засохне і потім буде нехорошо. Все, готово. Ну що, будемо приступати красити. От мочаємо. Багато не треба, чуть-чуть, бо воно має бути такими от невеликими от полосками. І все, починаємо тако його тихенько тако шкрабити. Бо має бути видно ще чорний колір.
Так, все, краска закінчилася. Беремо знов трошки. Багато ні. Бо спортиться весь скін. Отак от. Має бути тако аж до сюди. Що у нас виходить вже? Так от, він має до цієї ручки. Аж йти тут от трошки на ручці має бути. Все. І тут от також закрасити його, щоб було. Все. Закрасили. З іншого боку я вже закрашу за кадром. Приступаємо далі. Намочаємо трошки і тут має бути десь приблизно отут кого, де починаються ці зубці, і таку от хвильку йдемо у долину. Одним пальцем підтримати, бо неудобно одну руку знімати, а другу красити. Так от, бачите, і видно і синій колір, і чорний з долини. Так от трошки його розтягнути. Твердов кісточку воно виходить ліпше, бо воно його драпає і виходить такі невеликі полоски. Все, і от таким от методом, що краску легенько його наносити, продовжуємо красити всі остальні кольори. Зараз я вам покажу ще раз, як він виглядає цей ніж, щоб ви собі запам'ятали, чи поклали на паузу, які мають бути за яким кольором. Ну все, а я буду красити і вже в кінці покажу вам кінцевий результат. Все, я буду красити. Після покраски в мене получився отакий от охотничий нож в скіні мраморний градієнт. Ось такий от він виглядає. Кольори я ніякі не мішав, які були, такими і красив. Якраз вони гарно підійшли. Так от воно виглядає, що краска сохне. Ось. Бачите? Отак от. Ну, виглядає. Ну а якщо вам сподобався даний відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всього вам хорошого. Всім па-па, народ!